Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Ми з вами продовжимо працювати у програмі SketchUp. У попередньому відео ми з вами побудували кулю. А куля, як відомо, це тіло обертання. Взагалі, тіло обертання – це тіло, яке утворюється обертанням площини навколо однієї із своїх осей. І сьогодні ми з вами продовжимо працювати з тілами обертання, і на прикладі вази ми навчимося це робити. Це може бути не тільки ваза, це може бути шахова фігура, яка утворюється обертанням площини навколо однієї із своїх осей. Це може бути пляшка або будь-яка інша фігура. Давайте спочатку розробимо маленький алгоритм, яким же ж чином нам потрібно побудувати тіло обертання. І розпочнемо з конуса. Конус – це обертання прямокутного трикутника навколо одного із катетів. Давайте з вами намалюємо прямокутний трикутник. Малюю трикутник прямокутний. Потрібно обрати інструмент коло. Малюю коло з центром у вершині прямого кута. Можна для зручності прибрати площину круга і залишити тільки коло. Виділяємо коло, оберемо інструмент Follow Me, обираємо площину трикутника і в нас отримався конус. Ось так легко і просто. Давайте приберу дану фігуру, а ми з вами переходимо до побудови вази. З вазою трішки складніше. Для того, щоб створити вазу, нам потрібна заготовка. Я вже завантажила з інтернету зображення вази, і я маю його імпортувати. Натискаю Файл, Імпорт і обираю заготовку вази. Зверніть увагу, в мене зображення у форматі джей пі джі. Якщо ж ви завантажили зображення у форматі, наприклад, пі ен джі, вам потрібно обрати у даному списку потрібний формат. Я обираю картинку, натискаю кнопку Імпорт. Тепер розміщую простір так, щоб мені було зручно імпортувати дане зображення. Натискаю лівою кнопкою мишки і розтягую дане зображення у площині. Наступний крок, натискаю на ньому праву кнопку мишки і виконую команду Explode.
Отримую поверхню з текстурою вази. Тепер створюю групу Make Group. Тепер, натискаючи тричі на групі лівою кнопкою мишки, я обираю інструмент олівець і мені потрібна тільки половина вази. Провожу вісь по центру вази і прибираю одну частинку вази. Натискаю, виділяю, натискаю Delete. Прибираю зайві елементи. Тепер обираю інструмент олівець і я повинна обмалювати нашу вазу. Починаю з крайньої точки. Це може бути або пряма, або дуга. Я розпочну з прямої, тобто з відрізка. Далі використовуємо інструмент дуга. Чим більше у вас буде практики, тим легше вам буде зображати ці частинки і бачити, де ж потрібно поставити наступну точку. Тут важливо не залишити пропусків. І обираю певну точку. Не треба лякатися на тому, що у нас показує. І тепер я просто підтягую ось так. Мені здається, добре. Далі обираємо знов дугу, можна десь ось так. І підтягуємо. Знов обираємо точку і підтягуємо. Звісно, можливо бути не все ідеально суміщатися з нашим зображенням, але ми досягаємо максимальної природності. Обираю знову ж таки олівчик. Бачимо, що промахнулася. Це важливо. Ставлю в потрібну точку. І останній крок ми повинні сумістити ось ці дві точки. Тепер обираємо інструмент виділення, виділяємо зайву площину. Зверніть увагу, якщо ми все зробили правильно, то зайва площина відмітилася у вигляді крапочок, площина вази залишається. Натискаю Delete і прибираю всі зайві лінії.
Тепер нам потрібно намалювати коло. Обираю коло і малюю коло з центром у центрі вази. Для більшої природності можна для кола додати більше сторін. Нехай це буде п'ятдесят ес пишемо. Тепер для зручності прибираємо площину круга, хоча це не обов'язково, але рано чи пізно нам все рівно прийдеться видаляти дану площину. Виділяємо лінію для слідування і обираємо інструмент Follow Me і обираємо площину вази. І ось ваза готова. Давайте приберемо зайві елементи. Перевіримо, чи є дно. Може трапитися ситуація, що дна не буде, то для того, щоб зобразити дно, ми просто беремо відрізок і суміщаємо дві точки на колі. Можна зафарбувати. Обираємо інструмент заливка і зафарбовуємо елементи вази. Ваза готова. Друзі, хочу звернути вашу увагу ще на один момент. Я дуже старалася і, якщо подивитися, у мене вийшли дуже плавні лінії. Але якщо ви новачок і не все відразу гарно виходить, я хочу поділитися з вами одним секретом. Тому я маю знову ж таки імпортувати ще раз вазу і розглянути один випадок, який може статися. Беремо, натискаємо на осі, розтягуємо вазу, права кнопка Explode, права кнопка Make Group, три рази натиснули на групі, обрали олівець, відмалювали центр вази, обираємо інструмент виділення, прибираємо частинку вази. І тепер давайте почнемо обмальовувати.
Так. І ось тут в нас дуже гострий кут отримався. Ми можемо скористатися як дугою, так і лінією, і, скажімо, усунути ось цей гострий кут і прибрати зайві елементи. А той елемент, який в нас вийшов, залишити. Це можна зробити не тільки з допомогою олівця, це можна зробити і з допомогою дуги. Все залежить від того, яка у вас вийшла помилка. І давайте виділимо зайвий фрагмент. Якщо в нас він позначається крапочками, а ваза ні, це означає, що ми все правильно зробили. І забираємо все зайве. Тобто не треба боятися комбінувати елементи. Follow me. Все. Все працює. І виділяємо вазу, обираємо інструмент Scale, затискаємо контрол і пропорційно зменшуємо. Обираємо інструмент Move і переміщуємо. Все. Завдання виконане. Сподіваюся, друзі, що інформація, яку ви сьогодні отримали, була для вас цікава, корисна та зрозуміла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!